Виконувач обов'язки прокурора області, я перепрошую, трошки тихше, пан Патрикей.
Прокуратура. Отакий А, на ходу.
Значить, шановний пан Патрикей, сьогодні Рівненська громада зібралася тут, щоб висловити своє категоричне ні тиску прокуратури на місцеве самоврядування. Адже ви знаєте, що по всій області органами прокуратури було подано двадцять п'ять позовів до місцевих рад, до адміністративного суду, щоб скасувати двадцять вісім рішень місцевих рад щодо звернень до президента України, до прем'єр-міністра України, звернень щодо побиття тими негідниками, беркутівцями людей на Майдані, на Майдані в місті Київ, звернення щодо підняття прапору Європи в різних містах, селах, районах області. А ви вирішили, що громада, що місцеве самоврядування не має права такі робити звернення. Це є неподобство, це є ганьба.
Банда! Банда! Геть банду!
Ганьба!
Геть!
Шановний пане прокурор, місцеве самоврядування перебуває зараз в такому стані завдяки правлячій партії регіонів, що в нього спочатку забрали всі повноваження, тому що керує будівництвом, медициною, управліннями, різні встановлені служби, які призначені зверху адміністрацією, обласною державною адміністрацією.
Ай, беруть гроші даремно. Ага. Всі.
Потім у місцеве самоврядування забрали всі кошти, забрали всі податки, забираються не в місцевий бюджет, а йдуть напрямік в центральний бюджет. Потім вирішили, що треба не платити, не проводити через казначейство ніякі оплати на ремонт шкіл, на ремонт дитячих садків, на ремонт доріг. Все забрали, всі кошти, всі повноваження.
Банда не наїлась.
Здавалося б, що можна ще забрати в босого, лисого, повністю ніякого, нічого не вирішуючого е, місцевого самоврядування.
Ага. Душі. Банди душі ще треба.
Вони забрали право, право сказати слово, право зробити звернення.
Слово сказати.
Скажіть, будь ласка, як так сталося, що прокуратура не дає можливість місцевим радам звернутися до центральних органів влади? Адже ви знаєте, що є Конституція, і місцеві ради – це представники громади.
Та сама й прокуратура.
І хто може забрати в них право висловлюватися з того чи іншого питання? Дайте, будь ласка, відповідь.
Шановні учасники мирного
Знатиму, що сволочі вони.
Шановні учасники мирного зібрання, ви знаєте, що органи прокуратури мають діяти тільки в межах чинного законодавства.
Я тебе бачу скоро. Мене просто дайте почути. Сирота і немає.
Органи прокуратури мають діяти тільки в межах чинного законодавства. Ті рішення, які були прийняті органами місцевого самоврядування, не відповідають вимогам закону. Це на нашу думку. Тому ми звернулися до суду. Суд прийме законне рішення. Якщо органи місцевого самоврядування не будуть з цими рішеннями згідні, вони мають право їх, його оскаржити до вищестоящого суду. Тобто оцінку поставить суд тому, на яких підставах ми звернулися з позовом.
А суд не такий, як і ви.
Оце те, що я можу сказати. Якщо якісь питання до прокуратури, будь ласка, залишайте звернення, ми його розглянемо і дамо вам відповідно законну відповідь.
Пане прокурор, там в тих від прокуратури в заявах іде, що оці рішення місцевих органів влади шкодять іміджу держави. Це написано прокуратурою. Поясніть, будь ласка, бо прокурор, на жаль, на суді, він не міг, представник прокуратури, він не міг навіть пояснити, питає його суддя, в чому шкода іміджу держави, він не міг пояснити. Поясніть, будь ласка, ви, в чому зашкода іміджу держави?
Питання не в тому, чи шкода, чи не шкода іміджу держави.
Там шкода чітко написано, чітко, пане.
Питання, питання в іншому, питання в незаконності цих рішень, які прийняті органами місцевої влади, оскільки ці рішення прийняті з порушенням вимог Конституції. Це на нашу думку.
А тоді таке питання.
Це на нашу думку.
Тоді до вас таке питання.
Остаточне рішення за судом.
двадцять років, двадцять років органи місцевого самоврядування.
Нам така прокуратура не треба, яка йде проти народу.
Я перепрошую, я перепрошую. Тихо, тихо. Дозвольте. двадцять років.
Хай йде двори мете та прокуратура.
двадцять років депутати місцевого самоврядування приймали різні рішення, різні, про різні звернення до різних органів влади.
Толку.
Ну чомусь саме зараз, зараз ви вирішили, що всі питання щодо Євромайдану, щодо побиття Беркуту незаконні. Чому ви раніше не подавали на оскарження тих звернень? Ми зверталися, розблокуйте нам казначейство. Ви не оскаржили. Не оскаржили? Був такий самий порядок прийняття. Ми казали до прем'єр-міністра, до президента. Ми не звертались в прокуратуру. Але чого ви не оскаржуєте інші звернення місцевих, а тільки ці, які стосуються Євромайдану?
Ми, ще раз кажу, діємо тільки виключно в межах чинного законодавства.
Це безпреділ, а не закон, а не закон.
Ці рішення є незаконні, на нашу думку.
Який закон?
Я вам це остаточно сказав.
Безпредельщики так роблять.
Те, що я сказав, ви маєте право звернутися до нас з зверненням, з резолюціями, ми їх розглянемо, надамо відповідь.
А це що, не звернення люди стоять?
Дякую, я вам дякую.
Рік назад на виборах до, до
То це ви рахуєте? А це що, не звернення?
Ганьба! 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 Прокурор, не вказуй раді! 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 Товариство, хочу передати слово заступнику голови обласної організації «Удар» пану Анатолію Сидоруку.